Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду радувати своїх близьких такою стравою, як м'ясні кульки в овочевій підливі. На столі у мене, як бачите, ось такі інгредієнти: овочі, капуста, перчик, цибулька, баклажан, томат, часничок і м'ясні кульки. На заправку я буду використовувати томатну пасту дві столові ложки. Сіль, цукор, приправки за смаком. Першим ділом потрібно порізати баклажан. І обов'язково потрібно буде його підсолити, для того, щоб баклажан змінив свій гіркий смак і став м'якеньким. Я буду брати на невелику сковорідку, пательню у мене середнього розміру, пів баклажана. Частину я просто підсмажу з часничком, а частина піде у овочеву підливку. Чищу баклажанчик і нарізаю його невеликими пластинами в діаметрі десь приблизно один сантиметр. Але товщина не обов'язково має бути принциповою, ну приблизно плюс-мінус. Після того, як баклажанчик просолиться десь хвилин п'ятнадцять, все одно я буду його нарізати просто смужками. Складаю мисочку і обов'язково кожен шар, кожну скибочку баклажану я гарненько просолюю. Ось отаким от чином. Далі весь баклажанчик наріжу, підсолю і поставлю його маринуватися. Потім беру капусту і нарізаю невеличкими ломтиками. Шаткую, як на салат. Далі буду нарізати один томат. Томат у мене невеликого розміру. Вирізаю плодоніжку і міленько нарізаю.
Обожнюю томати. Ммм, смакота. Все скидаю в одну ємкість, нехай пускає сік. Тим часом я буду підготовлювати до смаження цибульку і чесночок. Ріжу міленько, я люблю, щоб у соусі не було відчутно шматочків цибульки. Далі нарізаю чесночок також дуже міленько, мені більше подобається нарізний чесночок в таких соусах, аніж подушений чесникодавкою. Смажити буду чесночок разом із цибулькою. Далі беру пательню, наливаю туди оливкової олійки і ставлю пательню на нагрівний елемент. Коли підігрілася олія, висипаю туди чесночок і цибульку. Тепер беру баклажан, який вже гарненько просолився, і буду нарізати його довгенькими скибочками. Він уже став такий еластичний, м'якенький. Тим часом пательня з оливковим маслом розігрілася і можна висипати туди цибульку разом з чесночком, для того, щоб вона підсмажилась до золотистої шкоринки. Ммм, аромат дуже-дуже гарний. Особливо, коли підсмажуєш не просто цибульку, а цибульку із чесночком. Мені дуже подобається.
Як цибулька з чесничком підрум'янилася, висипаю туди наші баклажанчики. Гарненько перемішую, добавляю трішечки води, десь пів стакана, і закриваю кришкою. Для того, щоб баклажани не забрали всю олійку, а навпаки випустили свій сок. Десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин баклажанчики гарненько вже протушилися, випарували водичку, стали м'якенькими і навіть трішки підсмажились. Можна туди тепер додати томати і капусту. Гарненько все перемішую, також додаю десь приблизно пів склянки води і накриваю кришкою. Так воно має тушкуватися десь приблизно хвилин п'ятнадцять. Після того, як овочі гарненько протушкувалися, я беру томатну пасту, дві столові ложки на середню пательню, розвожу з водичкою і заливаю овочі. Гарненько перемішую і ставлю тушитися ще на десять хвилин. Тут є лише один мінус, що камера не може передавати того аромату і смаку. М-м-м. Далі прийшов час до м'ясних кульок. Прямо в кип'ящі овочі занурюю м'ясні кульки. Вони протушкуються спочатку з одного боку, а потім я їх переверну і вони протушкуються з іншого боку. Потім ще п'ять-шість хвилин і страву можна буде вимикати.
А на гарнир я вирішила зробити спагетті. Підливу можна вже вимикати. Доварюються макаронки і можна буде приступати до дегустації. Вийшло ну дуже смачно. Всім рекомендую цей простий рецепт. Я думаю, що можна багато чого додати від себе. Всім приємного апетиту і всім пока-пока.